Останній аргумент, який народна депутатка Інна Совсун використовує в розмові з противниками законопроєкту, це спорідненість гомофобії та країни-терористки Росії.
Якщо є УПЦ МП, який є активним рупором проти, ну тут все зрозуміло, тут, я думаю, що ні в кого немає питань. По інших організаціях у них подекуди може бути якесь фінансування, начебто прозоре, але далі треба копати, звідки там початкове фінансування, бо воно ж проходить там через ряд організацій, і подекуди там теж знаходяться, якби стирчать ріжки з боліт. Те, що це точно в їхніх інтересах, і вони цим займаються, і вони це просувають в соціальних мережах, до речі. Це дуже помітно. Та? Це теж одні з наративів, які вони просувають. Російське ІПСО, яке активно працює в Твіттері, в Тіктоці, ну, от воно прям інколи видно, воно хвилями йде. Ну, але це також частково грає проти них. У мене були парламентарі, які казали: ні, ну якщо Путін проти, то я буду за.